Батьківське серце. У Коломиї відбулось вручення оберегів для дітей загиблих захисників у російсько-українській війні. Засновниками проєкту «Батьківське серце» є Бойове братерство України.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році е, основано Бойове братерство України, це військово-цивільна спілка. І перший проект, який ми розпочали, це «Батьківське серце». Це проект в пам'ять про наших побратимів, які загинули в московицько-українській війні. Це фактично оберіг, це кусочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком, з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого героя.
Батьківські серця у Коломиї вручають уже вдруге. Цього разу це п'ятдесят чотири обереги, які нагадуватимуть дітям захисників про подвиг і жертву їх батьків.
Цей оберіг «Батьківське серце» придумали, намалювали, витворили, власне, воїни бойового братерства, які в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, сімнадцятому році воювали проти московитів. До двадцять четвертого лютого ми вручили трохи більше вісім тисяч двісті батьківських сердець. На жаль, сьогодні ми маємо вручити вже більше п'ятдесяти тисяч таких батьківських сердець. Це в пам'ять про наших хлопців, щоб це батьківське сердечко оберігало кожну дитинку нашого загиблого героя.
До Коломиї Інна Кендзьор з дітьми приїхала із Києва. Її чоловік Роман Кендзьор народився у Великій Кам'янці Коломийського району та загинув двадцять дев'ятого червня поблизу Лисичанська.
Для таких сімей, як наша, а, ну, на жаль, їх дуже багато в Україні. Це важливо, в першу чергу, важливо те, що про ці сім'ї пам'ятають і про те, що ну, про наших хлопців пам'ятаємо не тільки ми. Це важливо в плані соціальних проєктів, тому що ну, суспільство мусить бути свідомим і суспільство мусить усвідомлювати і розуміти, якою ціною дається нам наша незалежність, наші ранкові кави і наше відносно мирне життя, ну, в наших містах, де не ведуться активні бойові дії.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».